Чи реальні це показники надає Сирський, чи дійсно вони, оця статистика відповідає дійсності, чи все ж таки вона дещо прибільшена?
Так що там сказати, що весь час Росія дуже там багато втрачає мені, ну не дуже правда.
Чи буде восени цього року певний переломний момент у війні?
Взагалі те, що зараз знаходиться в русі, знаходиться умовно в якомусь процесі.
В контексті цієї поїздки Кулеби до Китаю, яку роль Китай відіграє у майбутніх перемовинах між Україною та РФ?
Ті, хто можуть зупинити війну, нам, якщо сказати словами Таро, як нам сказати.
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі TOP, я Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається Людмила Хомутовська. Пані Людмила, дуже рада вас бачити, вітаю!
Доброго дня!
Нашу розмову сьогодні хотілося б розпочати із інтерв'ю головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. Він дав, власне, його виданню The Guardian. І от кілька заяв хотілося б трохи розібрати детальніше, тому що дійсно важливі заяви були, таке перше велике, мабуть, інтерв'ю його на посаді. І розпочнемо з того, що Сирський сказав про те, що російські військові суттєво збільшили свої людські матеріальні ресурси для ведення війни проти України. Це безперечно, дійсно він там навів і статистику, і цифри. Утім, якщо ми говоримо про середньострокову і довгострокову перспективу, чи зможе Росія і надалі нарощувати кількість і живої сили, і техніки?
Тут у вас два питання, да? Чи зможе Росія нарощувати живу силу? Нам говорять, так, там потенціал є, і він доволі великий. Я б навіть сказала, знаєте, як, що умовно кінця живої сили в Росії немає. Ну, вибачте, як показують карти Таро, так я й говорю. Якщо ми говоримо з технікою, тут не так добре, і вони навіть на сьогодні викручуються як можуть, і при тому, що дуже велика кількість техніки привозної, і по відльотнику вони її постійно шукають. Ну, тут немає того, що техніки достатньо, з технікою проблеми, і якимось чином на сьогодні вони ще викручуються.
Угу. Щодо живої сили, ну, бачимо вже тривалий час, якщо рахувати із початку повномасштабного вторгнення, там перші військовополонені російські говорили, що вони не знають, куди йдуть, і так само далі, чим Кремль буде мотивувати потребу йти на війну, вмирати? Це гроші, це якісь особисті, не знаю, прагнення створити там велику Росію і так далі, чи що?
Я все-таки не думаю, що там якісь прагнення про велику Росію, тому що, перше, це гроші нам дають, там будуть добре платити, і навіть я так думаю, що десь мають підняти ще заробітки. І інше, це саме, що ви можете, це більше психологічні заклики, ви можете перемогти і стати переможцем, от якось туди, так, що ви там особливі, ви ті, хто сильніші, і вони ті, хто воюють проти такого всесвітнього зла, як Україна, ну, ми вже це чули, і взагалі як спасителі, можливо, Росії. Чому? Тому що Росію хочуть бити з Росії. Оце отака буде. Але основну нам все-таки дають, що це гроші. Гроші, які будуть великі.
Угу. Розуміємо, що людський потенціал потрібен і Україні, і одна із заяв Сирського стосувалась також про мобілізацію саме в Україні, і він сказав про те, що він, власне, закликав українців, які проживають за кордоном, також взяти участь у війні проти Росії. Чи можливо це і наскільки чисельним, масовим, якщо можна так сказати, буде прагнення українців, які виїхали, повертатися саме воювати?
Я не бачу тут чисельного і масового повернення, там більше повертання або заставляє життя, чи заставляє закон.
Угу.
От це саме в такому, але от чисельного масового я тут не бачу. Я навіть скажу більше, що люди якось будуть ховатися, шукати різні варіанти, щоб не йти, але якесь повернення буде. Воно точно не чисельне і точно не масове.
Якщо говорити в цілому про процес мобілізації, чи зазнає він найближчим часом якихось змін, реорганізації? Можливо, він буде більше слідувати закону, прийнятому про мобілізацію, чи все ж таки і надалі ми будемо спостерігати такі ось, власне, від ТЦК напади?
Ну, на жаль, у мене немає таких, знаєте, якогось хорошого посилу, що зараз воно щось зміниться. Ні. Зараз не зміниться, воно не працює, воно взагалі все сире і умовно якась потреба в людях просто зараз вкрай важлива, і навіть ТЦК цим аргументується, бо я не здивуюся, що в них є якісь плани. Ну, це було б і логічно, так, що під час війни були якісь плани. Наскільки надалі воно буде працювати за законом? Так, через певний час воно буде працювати за законом, якщо буде стабільний закон. Бо нам зараз показують, що там закон сюди-туди, десь це можна обійти, десь воно якимось чином не працює, чи немає якихось схем. Оце головне. Але чи буде воно працювати? Так, буде. Єдине, що все-таки воно працює по повішеному, з відтяжкою. Да? Закон, коли буде все прописано, коли система запрацює, то тоді, не зараз, ми будемо в якийсь такий доволі гострий період, коли максимально важко, незрозуміло, величезні втрати і взагалі величезна нестабільність цим всім. Якось так.
Угу. Сирський говорив і про втрати російської армії. Він зазначав, що втрати ворога більші за українські, буває навіть втричі. Чи реальні це показники надає Сирський? Чи дійсно вони, оця статистика відповідає дійсності, чи все ж таки вона дещо прибільшена?
Ну, я не думаю, що вона відповідає дійсності, буває по-всякому, і, наскільки я розумію, іноді у нас буває і більше, це принаймні нам так показують, так що це не дуже правда. Тут двійка мечів говорять те, що дозволено говорити. Є якась інформація, яка дозволена. Так що там сказати, що весь час Росія дуже там багато втрачає мені, ну не дуже правда.
Якщо ж ми також хотіли б поговорити, власне, про Крим. Сирський говорив, що Україна зараз дійсно має план щодо того, як деокупувати тимчасово окупований півострів, і в якій перспективі можемо сподіватися, що ЗСУ підуть у наступ на Крим, Кримський острів, і в якій перспективі він може бути деокупований?
Ну, перш за все, підуть, коли в нас буде достатньо сил і достатньо, в принципі, навіть чим рухатись. Тут колесниця, вона може говорити, що і про танки, і про само, ну, все, що рухається, да, і самольоти, можливо, це, що зараз оці говорять, як 16 і так далі.
Угу.
Все-таки тема накопичення зараз стоїть. Це не тема про те, що ми завтра цим займемось, бо потрібно накопичити, потрібно цього якийсь певний час. Якщо ми накопичимо і в нас буде в достатній кількості, то тоді це буде доволі, доволі швидко відбуватися. Тут, в принципі, карта світ, яка з однієї сторони говорить, що навіть це може бути за декілька місяців, доволі такі якісь швидкі дії це. Але ще раз кажу, головним тут має це все-таки, щоб в нас було доволі всього. Цього поки немає.
Угу. Також Сирський говорив про те, що якщо російські військові здійснять ще один наступ на півдні Запорізької області, то ЗСУ зможе дати їм потужну, хорошу відповідь. Але давайте поговоримо не суто про запорізький напрямок, а в цілому, чи можливий контрнаступ найближчим часом, або принаймні до кінця цього року.
Я все-таки не бачу контрнаступу найближчого часу. Перш за все, це зараз стоїть, в принципі, якась заборона на контрнаступ. Там більше як охорона, як зберегти, як зупинити. Історія зараз, щоб зупинити. Я не думаю, що контрнаступ саме буде рухатись. Ну, принаймні, зараз точно ні.
Ну, до речі, от у мережі багато українців кажуть, ну так, висловлюють, власне, свою думку стосовно того, що все ж таки, можливо, восени буде якийсь переломний момент, тому що, зокрема, пов'язують з тим, що Україна вже набрала, ну, можливо, недостатньо, але тим не менш значну кількість людського потенціалу під час мобілізації. Також вже якраз, можливо, доїде техніка, західна допомога від наших партнерів. І давайте подивимося, спростуємо або підтвердимо, чи буде восени цього року певний переломний момент у війні.
Ну, підготовка точно йде, є якась стратегія зробити максимально боляче і умовно поставити ворога, заставити ворога відступати, бо буде доволі страшно. І все-таки це дев'ятка пентаклів і десятка чаш. Про що це говорить? Це, повторю тільки ту фразу, яку говорила декілька питань назад, що якщо в нас буде в достатній кількості і зроблять те, що нам обіцяють, то тоді так, дати ще немає, дата не вирішена. Це взагалі те, що зараз знаходиться в русі, знаходиться умовно в якомусь процесі, ніхто не знає, ніхто від слова геть не знає, коли це станеться. Ну, ми ж розуміємо, да, як нам дають зброю, і ми розуміємо, що раз занадто зараз ворог рухається, то, напевно, через те, що в нас щось трошки не то з потенціалом.
Так. Угу. Ще одну тему хотілося б обговорити – це нещодавній візит пана Кулеби, міністра закордонних справ України, до Китаю. І от сам факт цього візиту, що говорять карти з цього приводу, про що він свідчить? Які наміри Кулеби були саме у Китаї?
Ну, наміри доволі, я б сказала, оригінальні або нестандартні. Чому так? Тому що Україна, а саме Кулеба, поїхав з якоюсь пропозицією, яку навіть Китай не очікував.
Угу.
Взагалі щось нове, якесь нове бачення, якісь нові підходи, якісь нові можливості навіть. І це все якби мало вивести нас з якоїсь такого тупіка, що відбувався до цього. Ну, теж всі чули, що в нас не було взаємодії, в нас не було комунікації.
Так.
І саме це, і це правильно, те, що він поїхав. Нам зараз показують вісім чаш, вісім чаш говорить, що дорога важка, дуже емоційна, але це дорога до щастя.
Угу.
І це така, я б навіть сказала, проривна поїздка. Чому? Бо вона кардинально змінить все. Хоча це йшло на грані фола, на грані, може нас, вибачте, за двері виставлять і скажуть, що ми зовсім нерозумні чи щось подібне, але це вона правильна, тому що от по-іншому воно може б і не спрацювало.
Ну, до речі, так, просто навіть ось, ну, це моя особиста думка, але коли з'явилися перші новини про те, що Кулеба їде до Китаю, то дуже насторожував цей факт і ніби, знаєте, перша думка про те, що Україна ніби погоджується із тим китайським мирним планом, який ніби підігрує Росії, скажімо так. Але я так розумію, що все ж таки це була більш позитивна така поїздка.
Так, якісь пропозиції, знаєте, іноді нам роблять якісь такі пропозиції, від чого ми не можемо відмовитись, хоча і це з якоюсь такою пропозицією поїхала Україна.
Мгм.
І це взагалі неочікувано було для Китаю. Оця пропозиція, яку видав Кулеба, ми ж розуміємо, що згодом ми це все дізнаємось, але поки про це все будуть помовчувати.
Так.
Але це щось нове.
Мгм. Чи змінив Кулеба під час свого візиту певні погляди Китаю, китайської сторони щодо війни України проти Росії?
Я не думаю, що тут іде тема поглядів. Тут погляди він точно не змінив, бо там трошечки іншими критеріями на це все дивиться Китай, але перетягнути на свою сторону, на своє бачення зміг. От тут якось трошечки так замудро, да, я розказала, але якось перевести на свою сторону, подивитися на це очами України якось змогли.
Мгм. Також після цього візиту президент України Володимир Зеленський говорив про те, що в Китаї Кулебі підтвердили, що не поставлятимуть зброю, там якісь запчастини і деталі в Росію. Чи дійсно це так, чи дійсно вони дотримуватимуться цього?
Я думаю, що поставляти не будуть, тому що тут нам показують якби команда «Стоп», і це домовились. А чому домовились? Бо знову є якась пропозиція на рівні матеріальної. Ну, на жаль, я буду говорити те, що я бачу. У нас це символізує землю, якісь ресурси і так далі.
Так.
Ресурси величезні, які, ну, невигідно це давати Росії, бо вони можуть отримати більше. Якийсь як ресурс.
І ці домовленості будуть працювати. А чому вони будуть працювати? Бо перекриються навіть якісь маленькі справи на рівні імператора. Це все-таки такий замах України поговорити із керівником, і керівник віддасть наказ. А ми знаємо, що там все це дуже добре працює, і навіть щось маленьке перестане там рухатись. Так що, ну, на сьогодні нам кажуть, що так, воно працювати не буде.
Угу. Цікаво. Ну і неодноразово вже підіймалося питання в інформаційному просторі щодо ймовірних мирних переговорів української сторони та російської. І в контексті цієї поїздки Кулеби до Китаю, яку роль Китай відіграє у майбутніх перемовинах між Україною та РФ, якщо вони дійсно відбудуться?
Ну, він як один із комунікаторів, як один із тих, хто про це говорить. Чи можна це назвати миротворцем? Я думаю, що ні, це можна назвати перемовником, таким посередником, от саме в таке.
Посередник. Угу.
Ті, хто можуть зупинити війну, нам, якщо сказати словами Таро, як нам сказали.
Угу. Ну, давайте на цьому будемо три крапочки ставити. Пані Людмило, дуже дякую за цю розмову. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була Людмила Хомутовська. Обов'язково підписуйтеся на соцмережі нашої гості. Не забувайте підписуватися на наш канал, також ставити лайки, писати коментарі. Ну і до зустрічі, бережіть себе, побачимось.